Якщо немає у вас закінчення війни
If you don't have an end to a war,
і немає гарантій безпеки, ніхто не спроможний контролювати ceasefire
and if you don't have any security guarantee, nobody is able of controlling this
на такій довгій лінії фронту.
across along this very long front.
І питання вже не про снайперів, а питання про артилерію, дрони і іншу важку зброю.
And we're talking about artillery, we're talking about heavy uh, artillery.
Я говорив це колегам, що президент Трамп хоче закінчити війну, і він може і в допомозі з Європою, з нами примусити Путіна закінчити війну.
I said this President Trump Europe Europe
І я говорив, це буде для всіх невдача, якщо всі скажуть ceasefire.
it will be a failure.
Змусять, наприклад, Україну без там серйозних гарантій безпеки сказати ceasefire. Уявіть собі, що через тиждень русські вб'ють нас, а наші будуть стріляти в їх бік.
Ceasefire without any